Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт, мої любі Терези. Рада вас бачити. Хто не підписан, будь ласка, підписуйтесь на канал. Пишіть, будь ласка, коментарі, в кого як програється мої прогнози. Також, хто хоче бути зі мною ближче на зв'язку, є телеграм-канал, в який ви можете перейти за посиланням в коментарях. Для кого, хто хоче розклади особисті, є номер телефону WhatsApp під відео. До речі, дуже дякую Терези, хтось задонатив минулого місяця з підписом Терези. Дякую. Так, хочу ще сказати, що цей розклад є загальним. Для особистих, будь ласка, в особисті повідомлення. Ну що, почнемо. Відписуйтесь, будь ласка, в коментарях, як у вас е, програється розклад мій е, взагалі, чи імпонує вам е, подача, наприклад, які питання ви б хотіли, можливо, додати у розкладі на місяць. І так, Терези, вересень, робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться задумане. І беремо пораду. Дуже гарні карти Грегорі Скотт, мені так вони, вони подобаються. Вони такі, таку класну енергію несуть. І так, Терези, вересень, робота. На роботі, для тих, хто працює, у вас буде безкінечний потік роботи. Ви будете постійно думати про роботу, вона у вас буде. І якщо ви там в торгівлі, особливо для тих, хто в торгівлі, у вас буде постійний потік клієнтів, гармонійно свій графік складайте і все у вас добре. Для тих, хто шукає роботу, у вас буде співбесіда, але вам потрібно буде вибирати все ж таки між двома пропозиціями, куди, яку вам обрати. В цілому на роботі все гарно, і навіть якась мрія, яку ви хотіли здійснити через свою працю, можливо, там заробити на щось, да, у вас вона буде вже ближче до здійснення. Я не можу сказати, що вона прямо в вересні здійсниться, але ви вже майже, майже її дожали.
Фінанси. Фінанси у вас будуть, тому що у вас буде робота. Фінанси до вас будуть заходити, але ви, вам потрібно буде, щоб їх дійсно не, ну, не загубити, напевно, або заробити саме стільки, скільки ви планували, вам потрібно буде працювати, бути, бути зосередженим на своїй роботі, на своїх ідеях, можливо. Можливо, ви якийсь бізнес новий відкрили, і вам потрібно буде трошки щось вкласти для того, щоб потім вийняти. І бачите, такий безкінечний потік, ви вкладаєте, виймаєте, вкладаєте, виймаєте. Це для тих, хто бізнесом займається. Е, особисті плани у вас е, колесо року. Воно каже про те, що у всіх ваших планах буде присутствувати фортуна, яка буде, е, знаєте, ви будете планувати щось на дуже довго, да? І у вас це вийде. Кожен сезон, кожен сезон вам буде йти якась підказка для якихось змін. Да? Наприклад, зараз восени ви готові, ви готові емоційно, але потрібен час. Да? Взимку ви будете отримувати вже результати. Якщо ви зараз починаєте бізнес, да, то ж ви розкрутите його. По весні у вас буде можливість його якось ще кращим зробити. Влітку теж ви будете змінювати якісь позиції, і в цілому в особистих планах у вас на цілий рік, знаєте, це такий план, як надовго якось, щось надовго зробити. Можливо, хтось буде в особистих планах планувати поїздку, і вона буде, можливо, за кордон, але я не впевнена, що за кордон. Я думаю, що це буде десь інший, можливо, інший город, але не інша країна, да? І ви будете там кошти свої якось підраховувати, щоб ця поїздка збулася. Да? В цілому карта Фортуна, колесо року – це те, що ви робите, воно вам приносить результати і діє дуже довго. На що звернути увагу? Звернути увагу на те, що у вас буде забагато планів, на те, що ви будете ем, Знаєте, якщо у вас є ціль, да, ціль, не потрібно себе навантажувати, потрібно щось якось гармонізувати свій графік, це те, про що я казала на початку, да, по цій карті. Гармонізувати себе, тому що ви повністю себе в справи свої заганяєте і починаєте все робити, робити без зупинки, робити, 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 робити. Потрібно гармонізувати свій час. Там, вранці я роблю одне, там, або сьогодні я роблю одне, завтра інше, це ми робимо тоді, це ми робимо завтра. Організуйте свій час, організуйте свій графік, це для вас важливо, тому що ви будете виснажені і ви потім не будете раді своїм результатам. Чи здійсниться те, що плануєте? Дивіться, карта кармічна, називається вона «Тіньова сторона». В цій колоді, в єдиній, є така карта. І вона насправді кармічна, тому що ця карта каже про те, що як ви будете ставитися до людей, так потім до вас будуть ставитися люди. Якщо у вас буде якийсь конфлікт, і ви будете, наприклад, щось бажати людині погане, да, то вам це повернеться бумерангом. Ця карта каже про те, що потрібно мати якісь захисні функції від того, щоб з вас витягували нега-, вашу енергію. Да? Оці такий вампіризм, який е, провокує, да, вас на якісь дії погані або висловлювання погані. Тож ця карта каже про контроль своїх е, кармічних бумерангів. І е, для того, щоб здійснилося все, да, і щоб все у вас пішло от дуже добре і дуже гарно, щоб, да, на, на довгий період часу у вас все було добре, ви, е, вам потрібно, мало того, що себе вміти тримати в руках, не відповідати людям, які вас намагаються дисбалансувати, да, ну, провокатори такі, да, не відповідати їм таким же чином, да, контролювати свої емоції і вміти себе захистити від оцього кармічного е, такого е, бумерангу, який не дуже е, гарно може програтися потім в ваших справах. Е, тож, знаєте, Ця карта каже про те, що збудеться тільки в тому випадку, якщо ви будете правильно, правильно це справедливо, можливо, проявляти своє відношення до совісне, скоріш совісне навіть, да? Совісне відношення до своїх оточуючих людей, до справ і до ситуацій, які будуть відбуватися. Порада. Порада, дивіться, емоції, нові знайомства, нові можливості, повна чаша. Це все, це все потрібно вам, потрібно вам для того, щоб ви почали процвітати. Це карта процвітання, це карта нових можливостей, карта е, повних, е, день повний планів ваших, розумієте? І е, повно роботи, але не забудьте все, все правильно по графіку е, розписати собі. Ось такий у нас вийшов, Терези, прогноз для вас. Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, переходьте в телеграм-канал, там багато цікавої інформації. До зустрічі в наступному місяці.